Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином здійснювати заповнення кількісних залишків у програмному середовищі «Дебет Плюс» в частині запасів для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку оберемо перемикач підсистем «Управління торгівлею та ТМЦ». Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо папку «Кількісні залишки». Входимо всередину подвійним натисканням. Сюди ми вносимо документи за кожним рахунком матеріальних цінностей підприємства, які рахуються на балансі на стартову дату, на дату початку роботи в програмі. Створюємо новий документ шляхом додавання. Пункт меню «Права кнопка миші «Додати» або використавши іконку на панелі інструментів. Всі документи мають бути внесені в розрізі кожного матеріального рахунку обліку на одну загальну дату, наприклад, 1 січня 2024 року. Рахунок обираємо з плану рахунків або вказуємо його вручну, наприклад, рахунок 20, субрахунок 203, або зайшовши всередину в план рахунків, обираємо потрібну нам позицію подвійним натисканням. В нижній частині додаємо рядки документа. Використовуємо іконку на панелі інструментів «Листочок додати». Перше, що обираємо, це номенклатура. Через три крапочки заходимо в довідник номенклатури та обираємо потрібну нам папку зліва, наприклад, паливно-мастильні матеріали. У випадку, якщо даної номенклатури, яку нам потрібно додати, немає, ми створюємо нову картку шляхом додавання. Обираємо наявну подвійним натисканням. Далі необхідно прописати кількість та вартість, облікову ціну. Зазначаємо кількість наших залишків, вартість та програма підсумовує нам загальний результат. Також необхідно вказати підрозділ та матеріально відповідальну особу, обравши ці дані із довідника номер 10 підрозділи, наприклад, код номер 3 гараж, та матеріально відповідальна особа з довідника номер 2 персонал. Після заповнення рядочку документа натискаємо відмітку «Зберегти». У випадку, якщо за 203 субрахунком у нас на залишках рахуються інші позиції, інші залишки, ми додаємо нові рядки. Після того, коли повністю буде заповнений документ, натискаємо внизу відмітку «Зберегти».
Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!